21 грудня, середа, Євангеліє від Луки 20, стих 1 по 8. Одного дня, як навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили первосвященники і книжники з старшинами і сказали так до нього: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав владу цю?» Він у відповідь сказав: «Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Йоаннове хрещення було з неба чи від людей?» А вони так міркували собі: якщо ми скажемо з неба, він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як ми скажемо від людей, увесь народ нас поб'є камінням, бо був впевнений, що Йоанн пророк. І відповіли: не знаємо, звідки воно було. А Ісус сказав їм: то й я вам не скажу, якою владою я це чиню. Бог має відповіді на всі людські запитання, але не на всі бажання Він бажає відповідати. Не всі людські питання є щирими, не всі є такими, які випливають із незнання. Деколи людина ставить Богові запитання не для того, щоб насправді почути відповідь, а щоб виправдати себе чи переконати себе у тому, що хоче почути. Тоді Бог не дає прямих відповідей, бо ж ми і так не готові їх прийняти. Бог натомість може поставити нам запитання у відповідь. І тоді не треба вдавати, що ми не чуємо цього питання в своїй совісті. Наприклад, Бог може нас запитати, чи ми простили своїм кривдникам тоді, коли ми запитаємо Його про те, чому нам не щастить на роботі. Чи Бог може нас питати, чи ми допомагаємо своєму чоловікові, своїй дружині тоді, коли ми питаємо Його, чому у нас проблеми зі здоров'ям? Бог відповідає нам запитанням на запитання. Отже, не тоді, коли немає для нас відповідей, а тоді, коли наші запитання не щирі, або тоді, коли ми не здатні інакше почути те, що нам потрібно почути. Господи, навчи нас щиро Тебе запитувати і добре чути Твої запитання.